Всім доброго дня! Ви на каналі Підбір та пригін автомобілів з Європи. Звати мене Андрій і е, хочу знову ж таки запропонувати вашій увазі ось такий автомобіль. Це є Renault Megane четвертого покоління дві тисячі вісімнадцятого року з пробігом сто вісімдесят шість тисяч. Відео про даний автомобіль я вже закидав на свій, на свій YouTube канал. Був біля нього особисто. На даний момент зараз знаходжуся в Україні, але завтра будемо знову ж таки їхати в Нідерна-, в Нідерланди для того, щоб забирати автомобілі, які були куплені для наших замовників, і, можливо, когось знову ж таки зацікавить ось цей автомобіль. Що я вам скажу про цю машину? Ну, дійсно хороший автомобіль, чистий дві тисячі вісімнадцятий рік, все скло по кругу, включаючи лобове, не було заміни, не було пошкоджене, тобто дійсно е, оригінальний е, Меган, такий, як він вийшов, можна так сказати, з, з салону. Резина, як ви бачите, е, в гарному, адекватному стані, не пом-, не пам'ятаю рік, е, ну, по-моєму, що, якщо я не помиляюся, або двадцятий, або двадцять перший. Не пом-, не, не буду брехати, не пам'ятаю точно. Легкосплавні диски тут у нас йдуть оригінальні, сімнадцяті. Е, також, що про ось цю машину. Тут дуже гарний колір, це є білий перламутр. Дійсно, колір просто шикарний. Без жодного підкрасу, без жодної царапинки, без жодної вм'ятинки. Автомобіль зберігся в досить таки чудовому стані, незважаючи на своїх сто вісімдесят шість тисяч. Можливо, хтось скаже, що це багато, можливо, хтось скаже, що це мало. Ну, я вважаю, що пробіг на даний автомобіль не є великий. Машина дві тисячі вісімнадцятого року. В загальному беремо п'ять років автомобілю. Переважно вони їздять це з пробігами від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти тисяч в рік. Ось такий автомобіль. Чого я ще раз повторно закидаю відео про цю машину? Тому що вчора, зайшовши на автоплощадку, яка знаходиться в Нідерландах і яка продає ось цей автомобіль, було знижено ціну на п'ятсот євро. Тобто на даний момент ось цей автомобіль можна пригнати, розмитнити, сертифікувати, зробити повний пакет документів для того, щоб ви могли їхати в МРЕО і ставити його на облік, приблизно десь п'ятнадцять з половиною тисяч доларів. Ось такий у нас має е, салон. Салон у нас де тут комбінований, акустика Bose з камерами заднього виду, з парктроніками, Датчик від дождя, датчик світла, А Б С, E S P, гучний зв'язок — це все присутнє в цій машині. Ось вам VIN-код, можете перевірити його собі по CarVertical, можете його пробивати по Renault сервіс по офіціалу. Любі побажання. Отже, кого зацікавив даний автомобіль, можете телефонувати нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Можна буде його зарезервувати і вже доставити вам в Україну. Бачите, має зйомний фаркоп. У нас замість запасного колеса знаходиться ремкомплект, тобто йде там сабвуфер, йде е, клей і йде автомобільний насос. Також е, в наявності зараз е, в Україні є Volvo V п'ятдесят чорного кольору дві тисячі одинадцятого року. На даний момент також ціна на Volvo знижена, е, можна його е, зробити за сім тисяч дев'ятсот доларів. Автомобіль готовий для того, щоб будь-яка людина, яка цікавиться, приїхала, оформив договір купівлі і ви їдете в сервісний центр МРЕО для того, щоб поставити на облік. І також є е, Шкода Octavia дві тисячі дев'ятнадцятого року, один і шість дизель, двісті п'ятдесят тисяч оригінального пробігу, на автоматі, мокрий колір, жодний елемент кузова не має проблем. Ось ця деталька, що я вам ті-, от показую, її, е, в Україні буде усунено, тобто вона буде перешита, сидіння буде ціле. На рахунок того можете не переживати, кого зацікавив ось цей автомобіль. Так, салончик автомобіля досить таки акуратний, <clears throat> не знищений. Ось у нас пробіг сто вісімдесят шість тисяч. Великий мультимедійний екран, також камера заднього виду, автозатемнення дзеркала. Одного єдиного, чого немає, це ледовських, е, фар і немає підігрів сидінь. Автопаркування є, Bluetooth, E S P, шестиступка, механіка, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат.
Ось, от, бачите, включається камера, відповідно, в верхньому, е, в верхній частині екрану в нас висвітлюється автомобіль разом з передніми і задніми парктроніками. Ну і відповідно знизу в нас камера задньої. При повороті керма в нас міняється траєкторія повороту. Тобто ви бачите, як ви будете вивертати вліво або вправо, коли будете їхати заднім ходом. Також є масаж сидінь, ну і різні такі додатки, які є в четвертих Renault Megane. Чесно вам скажу, хороший автомобіль, надійний, двигуни ось ці, які ставляться в Меганах, досить таки широкі, широко розповсюджені, ставляться вони не тільки в Меганах, ставляться вони в різних автомобілях, в Кашкаях, в Мерседес-Сітанах, по-моєму, що якщо я не помиляюся, і в Мерседесах, також в нових Сітроенах, в старих Пижиках. Тобто цей, цей двигун один і п'ять К дев'ять К досить себе гарно зарекомендував і проблем з ним нема. Також е, в цьому автомобілі в нас виконаний великий сервісне обслуговування, тобто замінені всі розхідні матеріали, які потрібно замінити на певному пробізі, тобто помінені міс-, е, помпа, ремінь Г Р М, е, ремінь генератора, ну і відповідно е, також масла, фільтра. По лакофарбовому покриттю, ось зараз вам е, покажу повністю весь кузов, тобто, як ви бачите, сто, сто чотирнадцять, сто тридцять, сто п'ятнадцять. Тобто жодна, е, жоден елемент кузова не був підфарбований, весь він в рідній фарбі. Це я вам гарантую. Пробіг також е, сто процентів той, який вказаний е, в інтернеті. Ну і, в принципі, який зараз стоїть на одометрі даного автомобіля. Отже, даний автомобіль зараз є в наявності. Завтра е, буде відправлятися в Нідерланди е, мій брат. Одразу можна буде, якщо більш когось детально зацікавить, заїхати на дану автоплощадку, більш детально вам її оглянути, скинути відео і зарезервувати. І доставити автомобіль можна буде наступної неділі. Ще раз нагадую, ціна приблизно буде десь п'ятнадцять з половиною тисяч доларів. Е, можливо, когось цікавлять інші автомобілі. Цього тижня приганяли два Мегана е, і Peugeot п'ятсот вісім на автоматі двохлітровий. Не гібридний, простий двохлітровий дизель на автоматі, передній привід. Всім гарного дня, мирного неба.
Телефонуйте по будь-яких питаннях, які вас цікавлять, які зв'язані з автомобілями. Чим е, зможу, тим допоможу. Е, також е, по автомобілях доставимо, розмитнимо, сертифікуємо. Ну і зробимо все е, для того, щоб людина, яка купує в нас даний автомобіль, була задоволена і відправилася до себе додому для того, щоб поставити її на облік. Всім ще раз гарного дня, мирного неба. Мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую.